Добрий день, малята! Я пропоную вам сьогодні послухати казочку Євгена Новицького «Білочка шукає друзів».
Стало білочці руді нудно гратися самій. Білка думає, піду і друзів я собі знайду. Ось вона лісочком скаче, чує, хтось тихенько плаче. Глянь біля своєї хатки, у сльозах стоїть зайчатко. В нього в лісі із торбинки загубилось дві морквини. Білочка взяла хустинку, зайцю витерла сльозинки, посадила на пеньок і дала йому грибок. Тут невдовзі, за дерев, голосний почувся рев. Ведмежатко клишоногий йде і просить допомоги. Пожалійте, порятуйте, мою лапу полікуйте, колючки загнав я нині в лапу, як шукав малину. Білка вмить взялась за діло, колючки дістала вміло і сказала: все, готово, лапа в тебе вже здорова. Підлетіла невеличка, жовтогруденька синичка і заплакала: біда, випало пташа з гнізда. Білка крихітку знайшла, обережно підняла і повернула пташенятко в гніздечко й мамі татку. Білка на пеньочку всілась, каже, щось я притомилась. Скоро треба й далі йти, друзів хочу я знайти. Ти, промовили звірята, друзів вже знайшла багато. Кожен з нас твій вірний друг, нумо гратися на луг. Дітки, а підкажіть мені, будь ласка, хто головний герой цієї казочки? Правильно, це білочка. А чому білочка головний герой цієї казочки? Давайте подумаємо разом. Правильно, бо білочка допомагала як справжній друг. Дітки, а давайте для нашої білочки зробимо грибочок. Підготуємо пластилін, дощечку та серветку. Відщіпуємо шматочок білого пластиліну, розігріваємо його в долоньках та розкочуємо в ковбаску. Це буде ніжка нашого грибочка. Далі відщіпуємо шматочок коричневого пластиліну та розкочуємо кульку. Притискаючи пальчиком, робимо шапочку нашого грибочка. Починаємо збирати наш грибочок. На білу ніжку прикладаємо коричневу шапочку. Який гарний грибочок ми разом зробили для нашої білочки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!